Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок Я П С. Урок сто дев'яносто два. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – використання енергії вітру, повторення молекули. Як завжди, починаємо з відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що в похмурі дні сонячні батареї виробляють мало електричної енергії. Однак її можна виробити з енергії вітру за допомогою спеціальних генераторів – вітрогенераторів. Дізнаймося про це разом.
Отже, дізнаємося про це. Але спочатку пригадаємо, що таке акумулятор. Устав пропущене в речення. Акумулятор – пристрій, у якому накопичують та зберігають енергію, зокрема електричну або теплову, для подальшого її використання. Дописуємо слово «зберігають». Прочитайте інформацію в рамочці тричі та відтворіть з пам'яті. Тисніть на паузу та виконайте завдання. Що таке акумулятор? Установимо відповідність. Пауербанк, термос. Що таке пауербанк? Що він робить? Зберігає електричну енергію. Поєднуємо. Термос зберігає тепло.
Порелаксуємо у віртуальному світі, створеному за мотивами чарівної картини «Зоряна ніч». Так, це картина нідерландського художника Вінсента ван Гога. Отже, запам'ятайте, «Зоряна ніч». Розгляньте праворуч портрет художника Вінсент ван Гог, нідерландський художник. Запам'ятайте. А чи впізнали ви мелодію у цьому відеофрагменті? Так, Йоганн Штраус другий. Як називається? На прекрасному блакитному Дунаї. Підготуємось до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з тлумачним словничком. Дізнаємося, що таке вітрогенератор.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну.
Прочитайте ще раз пояснення. Прочитайте слова та сполучення слів у колонках. Натисніть на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
У давнину перші мореплавці зрозуміли, що за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворити на енергію руху корабля. Селяни ж використовували вітряки, щоб розмелювати зерно і діставати воду з надр землі. Вітри дмуть на нашій планеті постійно. Особливо часто вони виникають над океанами й морями, на їхніх узбережжях, а також у горах і степах. Як тобі вже відомо, вітер є невичерпним джерелом енергії. Тому сьогодні в багатьох країнах, зокрема в Нідерландах, для виробництва електричної енергії використовують вітрогенератори. Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Сила і швидкість вітру не є постійними, вони залежать від пори року та часу доби. Отже, вітрогенератор не може виробляти електричну енергію завжди, тому вироблену енергію накопичують, наприклад, використовують акумуляторні батареї. А щоб виробляти електричну енергію повсякчас, слід використовувати вітряки разом із сонячними батареями.
А зараз прочитайте цю інформацію тричі самостійно. Натисніть на паузу і прочитайте текст тричі. А тепер прочитайте те, що записано червоним. Повторіть з пам'яті. Що таке вітрогенератор? Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Перевірте себе за відеофрагментом. Повторюйте за диктором.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну.
Пригадаємо знання з хімії. Що ви знаєте про молекули води, кисню та водню? Наприклад, молекула води складається з одного атома оксигену і двох атомів гідрогену. Формула молекули води H два О. За введеним, за наведеним прикладом розкажіть так само за молекулу кисню та молекулу водню. Запишіть формули цих молекул. Натисніть на паузу та попрацюйте. Отже, молекула кисню О два складається з двох атомів оксигену. Молекула водню H два складається з двох атомів гідрогену. Виконайте творче завдання від Аї. Створіть паперовий вітрячок за презентацією.
Матеріали: кольоровий папір, бажано з візерунками, олівець з гумкою на кінці, ножиці або канцелярський ніж, лінійка, декоративна шпилька для шиття, суперклей. Крок перший. Візьми кольоровий папір та виріж квадрат п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Розмір можеш обрати самостійно. Крок другий. Простим олівцем проведи дві діагоналі. У місці їхнього перетину відміть центр квадрата. По цих лініях ти будеш різати папір. Важливо, аби невелика площа навколо центрального хрестика залишилася цілою. Тут розрізати не можна.
Крок третій. Тепер по відмічених лініях зроби надрізи. Крок четвертий. Загорни куточки квадрата в напрямку до центру, як на фото. Крок п'ятий. Після розрізання квадрата отримаєш вісім гострих кутів. Через один їх потрібно підтягувати в центр квадрата. Одночасно чотири куточки потрібно скріпити шпилькою та проткнути через гумку олівця. Крок шостий. На кінчик шпильки нанеси суперклей. Завдяки такій фіксації вітрячок не буде злітати з олівця, а ти не вколишся шпилькою. Якщо використаєш для закріплення виробу швадську шпильку, то твій вітрячок буде крутитися.
Отже, виконайте завдання за поданою інструкцією. Підведемо підсумки. Пригадайте, як використовували енергію вітру в давнину? У якій країні Західної Європи для виробництва електричної енергії використовують вітрогенератори? На цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашнє завдання у домашньому зошиті до уроків сто дев'яносто, сто дев'яносто один, сто дев'яносто два. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!